За новим календарем 15 листопада стартував Різдвяний піст. Триватиме він до 24 грудня. Журналісти «20 хвилин» запитали у людей, чи дотримуються вони його та як під час посту змінюється їх спосіб життя.
Все знаю про піст. <laughs> Як то нормально сприйняла це все, що було так як у цілому світі однаково. Трохи від православної віри відійти. Ну, піст поскільки, поскільки. Вже на мій вік кажуть, що можна деколи і порушити піст. Все. А знаєте, я так виросла, якось, що мені не було дуже так аж відмовлятися. Це я не є глибоко віруюча. В церкву деколи схожу, але я не дотримуюся цих всіх.
Ну, та більше передаємо таким пісним стравам, більше передаємо харчування.
А які саме?
На рахунок харчування?
Так.
Ну, та каші, ну, таке, менше м'ясного.
Від чого відмовляєтеся? Можна там їсти, наприклад, яйця, м'ясо?
Ну, ні, ну, ні, ні. Ну, як то кажуть, трошки їмо, але в меншій кількості.
Чи частіше треба ось відвідувати храми, чи можна...
Ну, ми ходимо до церкви, ходимо.
Ні, я не дотримуюся піста.
І від яких Ні.
Я розумію, що піст – це треба продукти якісь їсти, що очищають наш організм, от, наше тіло. А піст такий релігіозний я не праздную.
Взагалі не дотримуєтеся?
Ні, не дотримуюсь, ні. Піст – це очищення нашого тіла.
Так, я вже сьогодні почав 15-го. Ну, мені вже 75-й рік, то вже ніби не так кажу строго постити. Ну, але я вже починаю так, от пісні страви їм, не вживаю ні пива, ні вина, ніякого алкоголю, все вже так кажу.
А з їжі?
Ну, з їжі пісні, і м'ясо тільки там неділю, суботу. І от такі вже.
Ну, там, наприклад, Страсна п'ятниця, отаке, то так, вже перед самою там Паскою, а от, ну, в Різдвяні вже на саме Різдво, то так, пісна вечеря, то звичайно. А до того їмо, та й так нема що так сильно.
Вже вся Україна дотримується посту. Оце і є піст. Війна, то все, оце і є піст людський зараз. Терплять, мучаться і так далі. А то, що хтось їсть, хто не їсть, хто танцює, то їхнє особисте.
То у вас такого немає, що ось саме в якісь дати ви відмовляєтесь від якоїсь?
Ну, розумієте, ну, може не так, як колись було, що собі дозволяв, зараз десь трошки менше на якомусь етапі. А щоб Щоб бути це в першу чергу треба бути щирим.
Дотримуєтеся чи не дотримуєтеся? Можливо, в родині там бабуся, мама, хтось, дідусь дотримується чи ні?
Я не дотримуюсь, в мене в сім'ї батьки дотримуються, бабуся, я не дуже.
А скажіть, від яких продуктів вони ось відмовляються, чи якось через цей піст змінюється їх раціон, можливо, частіше ходять до храму там ось?
Ну, вони стараються частіше ходити до церкви, раціон не змінюють, наскільки я знаю, але, типу, не ходити на якісь там святкувальні події, не слухати голосну музику, можливо, там бути більш чесними в тому плані.